Всім привіт! Мої вітання з Дніпра, з України. І сьогодні я хочу показати дозрів плід гуаяви. Отут він ріс, я вам показувала, я його зняла. Сьогодні ми зважимо, проведемо дегустацію. І ще я хочу трошки остановитися на гуаяві, тому що Оксаночка, підписниця мого, на моєму каналі, вона задає питання. У неї, я так зрозуміла, там з листям проблема. Я трішки остановлюсь, зупинюсь, зупинюсь на своєму догляду, як я доглядаю, як я доглядала. І я не знаю, чи в квартирі ця рослина росте, чи вона в теплиці росте, чи на балконі. Це потрібно знати умови вашого вирощування. От я давно займаюся вирощуванням рослин, тому що це моє хобі, я дуже люблю цим займатися. І в квартирі в мене дуже багато також було рослин, але полив відрізняється від полива зимнього і літнього. І також він відрізняється від полива в квартирі і полива у моїх умовах, а це теплиця або зимовий садочок, в якому температура набагато нижча, чим у квартирі. Тому от в відкритому ґрунті я поливаю по одному, у відрах я поливаю по-другому, у домі там зовсім інший полив. Потрібно дивитися, як оприділити, чи хоче ваша рослина вже пить, чи не хоче, чи потрібно її поливати, чи не потрібно. От я хочу вам зупинитися на поливі, який у мене от у відрах. У мене в відрі, от, щоб ви розуміли, земля, вона аж розсипається і вона суха зверху. Поливалася ця рослина, мабуть, навірно, днів п'ять назад. А поливалась вона е, ну, не так, як поливається в мене в відкритому ґрунті. Тому що я розумію, що тут відро, у відрі волога нікуди не дівається, вона все-таки отам внизу просихає пізніше, чим уверху. Тому волога, воно ж до хрустку не висихає, тому що температура низька. Ну, нема такої температури, як літом, там тридцять, тридцять градусів, двадцять п'ять постійно градусів, і корінь теплий, земля тепла, рослина росте, і вона Це, цю вологу вона може ну, употребляє і вона випиває цю воду, яку ви даєте їй. Полив у мене е, у відкритий, у відкритий ґрунт, там немає в оцих тубах у мене дна, і е, якщо навіть трошки більше води е, нальєш туди, то вона е, опускається вниз, та е, земля е, волога аж донизу, і вона навіть у мене просихає довше, чим у горшках. В горшках висихає швидше земля. От авокадо в мене росте, де, де, дерево також уже метра два, а горшок, ну, літрів, мабуть, шість. Тому е, потрібно дивитися по корінню і по рослині. Взимку не потрібно їх пересаджувати. Ви старайтеся не залити свою рослину. Лучше не долити, чим перелити, тому що закисне земля, а корінь на це реагує зразу. Коріння холодне, земля холодна, і навіть якщо ви теплою водою польєте, то ви ж повинні розуміти, що вона через час уже буде такої температури, як от на підвіконнях, а на підвіконнях у нас взагалі ще нижча температура. Якщо в домі там двадцять два градуса, то там може і вісімнадцять, і сімнадцять будь градусів. Тому обов'язково переводьте свої рослини на зимовий полив з літнього, ну, зарання, не, уже не в, в, там в листопаді, а, ну, мабуть, десь в жовтні місяці. Розпочинайте менше, менше, менше поливати. І потім я навіть в горшку, якщо поливаю, то я от поливаю точно так же, отак вокруг, вокруг стовбура я полила, не заливаю я горшок, щоб аж у мене текло з горшка, тому що ви так зальєте рослину. Ну і зробимо таке заключення. Коли пересад... потрібно пересаджувати рослину, і коли ми розуміємо, ми розуміємо, коли її треба поливати. Воно взаємо, я вважаю, зв'язане між собою, тому що якщо ви полили рослину, ну от, наприклад, рано полили, ну зимою це не сильно буде видно, тому що ви дуже мало поливаєте рослину. А весною воно показує, рослина йде в ріст, вона починає, корінь починає працювати, уже рослина хорошо починає пити, і ви полили, а е, На вечір уже або на другий день ви дивитесь, що її знову потрібно поливати. Це означає, що горшок ваш повністю заповнений корінням, і зрозуміло, що її треба пересаджувати. От це таке заключення для рослин, тому це все взаємозв'язане. Ну, і от дозрів плод гуаяви. От він отакий величенький. Зараз ми його зважимо. двісті двадцять грам. Такий красавець. І подивимося в розрізаному виді. Отак гуаява виглядає в розрізаному вигляді. Я її ось розрізала. На смак. Зараз попробуємо. Кусочок відрізала. Ну, в неї є таке насіння. І я не можу сказати, щоб вона була така аж сильно сочна. Але на вкус дуже смачна вона. Є полуничні <clears throat> нотки в неї. Похожа вона на клубніку, на полуницю. Отакий плід. Ну от, про гуаяву вроді би все розповіла, показала, смакові якості вам розповіла. Е, нотки є і полуниці, і маракуї, банан. Ну, більше, мабуть, тропічний такий послевкусие от є у неї. Е, ну, коли розрізала, то руки довго полуницею пахли. Е, ну, Що я ще можу сказати про гуаяву? Смачний плід і е, така м'якоть, от як м'якоть банана. Вона не така, як яблуко сочне, що сок тече, а от як банан їсте, тільки е, другий трошки е, вкус його. Ну, а на цьому відео я буду закінчувати. Е, всім, всім пока-пока. Мирного неба, без обстрілів, хорошого зимового дня. До побачення.